У Миколаївській області вже вийшли на бойове чергування мобільні вогневі групи, мета яких – ліквідація російських дронів. Це має покращити ефективність роботи сил протиповітряної оборони. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час етеру телеканалу «Апостроф ТВ». Про це та інші теми, які озвучував очільник області, дивіться далі.
Російська армія продовжує атакувати Миколаївщину шахедами. Зокрема, у регіоні розпочали бойове чергування мобільно-вогневі групи на новеньких автомобілях, які обладнані для збиття ворожих безпілотників. Про це в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ» розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Не можу розказати там деталі, але точно посилюється наша протиповітряна оборона, вдосконалюється та змінюється з огляду на те, як діє супротивник. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ця система запрацює ефективно, щоб можна було казати про результат. На зараз це пристрілка.
Не обійшов увагою очільник області і місцевих колаборантів, які допомагають ворогу тероризувати Миколаївщину.
В роботі у Служби безпеки України цілий перелік ведеться справ. І для того, щоб воно дійшло до суду, як це зараз відбувається, і зловмисник отримав реальне покарання, а не знайшли там адвокати якихось там речі, потрібно 2-3 місяці. Тобто те, що ми зараз бачимо, це вже реалізація роботи, яка тривала певний час.
Служба безпеки України висвітлює вже розкриті факти зради, а робота над виявленням колаборантів ведеться постійно, зауважує очільник області. Тому кожен зрадник рано чи пізно отримає своє покарання. Віталій Кім також поділився подробицями намірів південно-корейської корпорації побудувати на території області завод з виробництва сталевих модулів. Мова йде про конструкції, які використовуватимуть для відбудови житла і підприємств.
Що стосується виробництва, це виробництво модульних будівель, житла для того, щоб можна було швидше відновлювати наше житло, виробництво і багато чого. Вони дуже технологічні, тому проговорили це деталі, і вони підтвердили свої наміри. 22-24 числа в Південній Кореї буде відбуватися велика зустріч по Україні, відновленню України, де будуть наші МЗС, інфраструктура, наскільки я розумію, та збирається бізнес корейський для того, щоб обговорити потенціал і можливості для інвестування в Україну та для допомоги Україні.
Україна веде тісні перемовини з Південною Кореєю щодо гуманітарної допомоги, а тому результати співпраці ми бачимо вже зараз, додає Віталій Кім. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».